Легенда про карпатського лицаря, яка надихає покоління, що бореться за свободу рідної землі. Для молоді Кам'янського організували перегляд наймасштабнішого історичного українського кіно «Довбуш».
Я дуже рад, що ви всі сьогодні приєдналися до нашого заходу, що ми зможемо сьогодні побачити справжнє українське кіно. Ці події, хоча вони були ще в вісімнадцятому сторіччі, перекликаються з нашим сьогоденням, коли наші захисники кожного дня також боронять нашу українську землю. Я бажаю вам всім гарних вражень від сьогоднішнього перегляду фільму.
Ініціатором заходу виступила громадська організація «Молода бджола». До перегляду запросили дітей-захисників та дітей загиблих героїв Кам'янського, молодь з числа В П О, а також активних юнаків та дівчат міста.
Ми розуміємо, що молоді потрібно це бачити, потрібно це дивитися, аби розуміти, що ця історія, вона повторюється, і знову ми виборюємо свою незалежність, свою свободу та доказуємо це кожного дня.
Хочу подякувати організаторам за можливість подивитись такий неймовірний фільм. Після перегляду просто море вражень, бо дійсно крута гра акторів, і я дуже рада, що залучають молодь до таких переглядів, до таких фільмів.